Всім привіт! І у нас сьогодні нова посилка від видавництва магазину, якого ми ніколи не бачили, не чули. Точніше, чули. Це у нас від Вівата. Да, це... Тут у нас не манга, бо Віват мангу поки не випускає. Тут у нас комікси і ще щось, мабуть. Але це не точно. Тут давайте відкривати. Тут цікаво, тут трохи отак трапилося. А тут якісь дивні штуки. Це я не знаю, наче такого не було, коли я ніс. Ну це не точно. Це, можливо, кішка своїми маленькими лапками щось поробила. Так що, хто його знає. Давайте відкривати. Навіть тут, бачите, трохи склеїли, щоб нічого не вкрали. Але що заважає, наприклад, так зробити, щоб вкрасти. Я просто сенс клеювання. Ну, давайте. Тут у нас є штука, і вона працює майже. Бачите? До кінця майже. Так. Та-дам. Та-дам. Зараз ми глянемо. Спочатку взагалі давайте розповім, що, що я тут це захопився, бо хотів, всі писали, писали мені бастарда, ти купив там щось якогось бастарда. Ну, не купляв, вирішив зайти його купити. Потім на сайті видавництва відправили мене на якийсь магазин. Там в магазині почав дивитися, щоб щось, щось добрати до посилки. Знайшов книги. Цікаво, якось воно там ціни. Потім, я не знаю, як, як так вийшло, але я взяв і... А, це, походу, там подивився, що це від Вівата книга. Я зайшов на сайт Вівата, і там знижка майже сімдесят відсотків на книгу. Такі, до побачення, бастард. Коли-небудь я тебе куплю наступного разу, коли вийде трохи побільше манг. Так що такого плану. І я, коротше, закупився у, як воно називається, у Віват канцелярії з приводу цього. Опа. Угу. Отут якась ударена книга. Ех, вирівняємо. Могли б і вирівнювати при відправці. Може, вона і ровна була при відправці. Але вона без пакетика. Ну, знижка була сімдесят відсотків. Не знаю, навіщо я взяв. Праймер. Хто це? Що це? Незрозуміло, непонятно. Ну, наче я подивився Супергиня, її графічний роман. Наче я подивився, мені по малюнкам сподобалось. Будемо зараз дивитися. Потім ось такі наука в коміксах, динозаври, пір'я та скам'янілості. Також дивіться, яка по знижці там взяв. Ого.
Дивіться, спартанці, динозаври кудись біжуть. Наче це вже закінчено, не додруковуючи, може у Вівата їх немає, да, це Вівата видавництво. Там якісь інші про машини, про інші штуки. Ну, я думав взяти щось, потім подумав, нафіга, якщо я навіть не знаю, що це. Ну, наче виглядає прикольно. Бачите, наука про динозаврів. Далі, нарешті я докупив Артбукса Ріка і Морті, якої зняли з продажу. Тут трохи коцнутий кутик, пакетиків немає, наче моїх також не було пакетиків. Це у нас сьомий, восьмий, шостий і п'ятий випуск. І, до речі, походу вони втратили ліцензію. То, по походу вони втратили ліцензію, але зараз перезаключають. Так що, можливо, перезаключать на всі ліцензії від Warner Brothers, я так розумію, вони втратили. Святковий випуск. І що тут пишеться? Наступний випуск. У них були плани на наступний випуск, але все пішло шкіребеть. Таке відношення, що наче мій комікс теж дивився. А тут що? І тут щось таке. Ну, я б купляв останні екземпляри, так що, можливо, десь на теренах лежали, чекали. Тут он побитий, ну також тут трохи з книжка тридцять відсотків була чи щось. Ну, щось такого. Ладно. Давайте глянемо, як виглядають ті, що приїхали від самого артбукса. Да, щось також і виглядає. Ну, ладно. Тепер у нас вісім коміксів по Ріку і Морті. Може, саме цікаво, один прям стерчить. Можете побачити. Неймовірно. А цей найбільший якийсь мега-комікс. Восьмерка, дивіться. Дивовижно. І Рейвен. Книгу про Рейвен я взяв. Також була знижка. Це як що з нею відбувається з плівкою. Ну, зараз будемо дивитися. Так, і давайте починати з книги першої, яку ми знайшли. Наче на вигляд вона нормальна, наче не читана. О, це головне. Видавництво Vivat. Видання української мови, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вже і знижка є. сто п'ятдесят дві сторінки, кольорові, серія мальопис. Що тут у нас ще є цікавого? Тираж є у нас тираж? Тиража тут немає.
Тираж Мальопус не зазначив. Переклад. Оригінал дві тисячі двадцятого року. Warner Brothers, а не ді сі Comics. Це ді сі Comics, до речі. Ну, тиража немає. Так як воно за знижкою, хоча і наші комікси продаються зі знижками. О, хто малював? Дивіться, які, якісь графіті, о, хтось малює про героїню. Які олівці. Бачите, ви також балуєтесь. Такі воєнні пішли. Ну, ді сі Comics. Вона якась дивна така графіті. Гнеться як этот, сильна, як, як там, ну, ота кам'яна штука. Потім гнеться як фантастична четвірка, факели ще. Якісь вони суперсили різноманітні. Взагалі не знаю, хто це така. А так вона ще перуку одягає. Це вона з перукою. Прикольно. Праймер. Якісь тут такі штуки вже плаче. Розділ четвертий, справжні барви. О, тут це продовження. Тут так от. Дякую всім. Тепер мені можна повертатися додому пізніше. Це кінець. Хоча написано до скорої зустрічі. Може буде продовження. Віват намалює. Но я сподіваюся, я думаю, що ні. О, у нас ще є. Юнісофт друкував. Також для, як воно називається, для нашої ідеї друкує. Так, видавництво Vivat входить до складу Фактора. Придбати книжки за видавничими цінами та подивитися детальну інформацію можна на сайті Vivat. Дивіться, аж навіть список сторінок магазинів Vivat. Приходь, шукай, дивись. Так, і підписано до друку, термін непридатності не обмежений. Кілька надруковано, Юнісофт.
Ти підписав до наклад дві тисячі примірників, ось знайшов. Це таке є, скільки наклад. Так що, можна сказати, це відносно раритет. Така ось прикольна книга. Почитати, подивитися. Так, давайте далі. У нас далі динозаври. Динозаври пір'я та скам'янілості. Давайте глянемо синопсис. Величезні, малесенькі, хижі та травоядні, вкриті шипами, озброєні зубами, одним словом, дивовижні тварини, яких до того ж не бачила жодна жива людина. Що ж це за істоти? Звісно, це динозаври, однак із одні з найзагадковіших тварин в історії Землі. А що іще є за найзагадковіше? Можете написати, мені дуже цікаво почути. Дракони, може? Ви дізнаєтесь, який вигляд мали ці давні ящери, коли жили на нашій планеті, чому не вимерли, так як про них дізналися люди, <laughs> що таке кістяні війни і хто в них переміг, чи мають динозаврів родичів серед тварин нашого часу та багато іншого. Отже, якщо ви любите комікси та обожнюєте динозаврів, мерщій беріться за читання. Це також від Вівату, до речі, їхня особиста книга. Тріасовий період. Дивіться, як виглядає спінозаври. Он, Маменчізавр. Парк юрського періоду навіть згадали. Он навіть криси розмовляють. Це, правда, ми з вами дивимося справа наліво, а треба зліва направо. Он навіть ці орки, блядь, деруться. Он дивіться, що динозаври творили, коли нас не було. О, це да. Хотіли б собі такого динозавра на Донбас відправити. Це було б круто. Так що ось така книга. Так, давайте далі. Далі у нас комікси по Ріку і Морті. Сподіваюсь, їх продовжать випускати, бо це прикольно. Давайте глянемо, що у нас в п'ятому. Це від Артбуксу. Тут Фредді Крюкер. Пташина, як там, особистість. Якісь панянки. Тут он представляємо бит і ще бит. А чого їх чотири аж? Ось отак от. Дивіться, якась діч тут відбувається. Дивіться, не збрехали. Продовження в цьому. Так, це сюди, це сюди.
Якийсь лишній Морті. Дивіться, який страшний Морті. О, це його кохання, яке ніяк не збудеться. Дивіться, що відбувається. І випуск дев'ятий. Дочекатися б. Якийсь новорічний. Шукає Морті якусь панянку. Так, це ми з вами оглянули. І давайте переходити до основної книги. Оце я першу, що захотів собі купити. Типа добрати до безкоштовної доставки, но щось якось пішло. І я вирішив її придбати. Рейвен. Прикольна панянка, тут прям так і називається, якось вона. Підлітки-титани Рейвен. Знаєте, хто така? Там якась. Чи, чи вона чи демонеса, чи хто. Відгуки навіть є. Я думав, тут пан Кіт відгуки залишив. Написала Камія Гарсія. Габріель Піко намалював. Присвяти. Кому присвячено? Так, і скільки підлітків титанів? Примірники, на, на, на також. Ну, ді сі Comics. Це, це, я так розумію, ваншоти. Дивіться, якісь діти. Це чудо-жінку пародіють. І тут прикольний стиль. Мені дуже сподобалося, як воно виглядає. Треба вам подивитися мультсеріал «Підлітки-мутанти». Тобто «Підлітки-мутанти». Це, бля, черепашки-ніндзя. Просто підлітки-титани.
Let's see how old you really are. Immortal?
<gasps> Ooh, I loves a lady with experience. Ow! No! The legs! The legs are gone!
Whatever.
Там Робін, чи Стар, Рейвен. Наче якогось там дочка якогось демона, чи що, я вже не пам'ятаю. І тут є динозаври. О, є.
Це якийсь бонусний комікс. І дивіться, для нотатків, можна нотатки писати. Ось знову список магазинів і дві тисячі примірників. Ну, це прикольна книга. Це який можна рахувати ваншотом. Так, і давайте що тут? Тут якісь прям відгуки, що це прям мега-мега. Ну, нас це не колишить. Коли трагічна аварія забере життя прийомної матері сімнадцятирічної Рейвен Рот і пам'ять самої Рейвен, дівчинка переїжджає до Нового, Нового Орлеану, щоб оговтатись і закінчити останній рік у школі. Починати все спочатку нелегко. Рейвен пам'ятає повсякденні речі, як розв'язувати математичні задачки, годувати макарони, але вона не може пригадати свою улюблену пісню або ким була до аварії. І коли починається коїтись неймовірно, Рейвен задумується, що, можливо, краще не знати, ким вона була раніше. Зближуючись з новими друзями, прийомною сестрою Максі Тобі Томмі Торресом, хлопцем, який приймає її такою, яка вона є, Рейвен має вирішити, чи готова вона зустрітися з привидами минулого і з темрявою, що настає всередині. Від авторки бестселерів за версією New York Times Камі Ґарсії та художника Габріеля Піколо, який вперше намалював графічний роман. Це захоплива історія про те, як знайти в собі сили, прийняти себе справжнього і навчитися вірити не лише іншим, але й саму собі. Так що давайте малюнок ще раз глянемо. Це чувак вперше малював. Прикольно, схоже на мангу, тільки трохи з кольорами. Хоча є такі також. Це вона пам'ять пам'ятала і згадує, хто вона така. Ну, прикольно. Бачите. Хтось зробив їй аварію і забрав пам'ять. Можливо, це вона сама. Це, бачите, трагедія. Так що прикольна штучка. Купляйте, беріть, поки є, потім буде дефіцитом. Це такі ваншот випуски, які не треба п'ятдесят томів, а ось один випуск і на полиці хтось прийде, гляне, комусь показати, що на українській мові взагалі бомба. Так що ось такого треба побільше. Треба ще собі якісь повибирати комікси і ще раз замовити, поки там знижки сімдесят відсотків, що дубу дали. І вона наче свіжа, я десь навіть бачив рекламу, але не сильна. Підписано до друку у дві тисячі двадцять четвертому році. Це в дві тисячі двадцять четвертому році. Угу. Юнісофт друкувала, до речі. Серія мальопис. Так що, поки не заходьте, я перший схожу, куплю собі примірники, а потім будемо з вами розбиратися. Так прикольно. А ну, розмір. У них один розмір. Прикольно, майже. Ну, один тут просто трохи. Да, один розмір, книги прикольні. За свої кошти. Прям імба. Ще й кольорові. Отут дуже кольорові. Тут прям, ух, кольори.
Дивіться, які кольори. Правильно розміщений текст в тучках. Ну, звісно, ні генерал-майора. Да, в тучках я дивився, прям в око нічого не падає, читається так, як треба. Капець моїм чоботам. Да, подруга ще й літає. Дуже сильне дитя. Так що ось таке. Колекція дуже крута. Оце дуже крута. Сама героїня дуже крута. І те, що вона, комікс про неї є українською мовою. Якийсь тут прям бестселер. Так що я рахую, що це перемога, що в мене є. І я пішов одне, купив інше. Так що мені, я прям задоволений. І нарешті гештальт закінчив. Купив останні чотири випуски Ріка і Морті. Ще там повинні були бути час пригод, але їх також зникли. І я не встиг предзамовлення зробити. Цікаво, чи хто зробив предзамовлення, їм кошти вернули, чи їм надрукували, а іншим всім, типу, в продаж вільний не поступило. Так що, думаю, перший варіант. Так що, ось такого. Давайте сюди Ріка і Морті. Ось такого. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.